Всім доброго дня. Е, постійно, коли дзвонять клієнти і питають, чи є у вас матки. Ясно, що є. У нас е, велика частина, дякуючи Михайлові, що привіз з Германії матку е, у другій половині літа, коли ми вже малі нуклеуси заселяти не могли. Я мусив зробити нуклеусний парк на рутовську рамку. І за рахунок того, вся площадка наша на рутовську рамку. Хто давно нас на старому каналі бачив, тот і е, знає давно. І ця площадка була сугубо, о, біля п'ятисот маткомісць було на рутовську рамку. Зато матки у нас є постійно. Третю рамку перестали ми класти, тому що не можеш покласти, не можеш покласти тоді кормушку. А так би треба на чотири рамки робити е, маткомісця. Ну, переробляти, всі знають, що є проблемно. Матка десь тут має бути, а плодна. Ну, то не то мета. І ще одне таке питання нескромненьке. На таку велику площу матка вже почти все засіяла. Ну, злітати не буде. Але й перестає сіяти. Раз матка перестає сіяти, вона зменшується в об'ємі. Ну, хто то не розуміє, дуже багато пояснювати не буду. Знову ж таки, матка місця не страшно багаті, бо тяжко знайти. От матка, наприклад, тут перейшла на цю рамочку. Значить, вона вже другу починає сіяти. Матки вже видержуються довше. Не так, як літом і весною. Ну, все у нас наш золотий запас. І матки взагалі-то у нас будуть, я не знаю, я не буду казати, доки будуть, бо загадаєш, а воно виходить не все так, як треба. В минулому році ми відправляли ще й на початку жовтня матки. Ну, тут якраз стандартна то, що, ну, даже, я знаю, виймати, не виймати, нема змісту виймати. Кормушка кормова під засів. Ну, Слава виймає кормушки деколи, я би лінувався. Тут стандартно під засів кормова. Кормушка вийнята. Де кормушка вийнята, він знає, що там є мед. Не забувайте, дев'ятнадцятого на Спаса, на День пасічника, буде розіграш маток. І двадцять четвертого на День Незалежності також буде розіграш маток. Всім мирного неба, удачі, перемоги Україні. Будьте здорові!